Вітаю вас. Я маю надію, ви вчора ефективно використали всі ресурси живлення і стимуляції, і сьогодні сповнені сил можемо працювати активно і ефективно. І маю надію, дисбалансу не сталося і все добре. Пропоную сьогодні поговорити про ефективність саме фосфору і шляхи підвищення коефіцієнту доступності і можливості фосфорного живлення в якості стартових добрив. Хотіла би спочатку розпочати з того, що всі тенденції, наукові тенденції, ринкові тенденції рухаються до того, щоб якраз підвищити ефективність використання будь-якого добрива. Тобто давати поживні речовини з максимальною ефективністю, при тому витрачати набагато менше коштів на кожну одиницю отриманої продукції, на врожайність бажаної культури. І ці всі головні принципи правильно і класно лягають у концепцію чотирьох ер. Тобто кожне добриво, щоб воно було максимально поглинуто рослиною, воно має бути внесене в правильній формі, в правильній нормі, у правильний час та в правильному місці. На прикладі стартового добрива. Немає жодного сенсу вносити фосфор десь у середині вегетації, в розкид, то, зрозуміло, буде зовсім неефективно і рослині не буде він потрібен вже в той час. Тож, на прикладі стартових добрив ми можемо визначити, що максимально ефективно і економічно вигідно внести таке добриво локально, щоб рослина могла його поглинути в потрібний час і в потрібній формі, безумовно. До прикладу, нам зовсім також не потрібно давати в стартове добриво, яке буде внесене, наприклад, локально інфоро, велику дозу фосфору, бо це також буде економічно недоцільно. Тож розглянемо, які питання взагалі з фосфором і чому так уваги приділяють цьому елементу, що з ним так або не так. Вийшло, дякую. Чому фосфор дійсно настільки примхливий, чутливий і чому рослини, скажімо так, так іноді неефективно поглинають в окремих умовах цей елемент живлення? Перша, і в принципі ці головні показники, які я зараз буду перелічувати, вони і пояснюють необхідність локального внесення фосфорних добрив, тобто внесення інфороу або п'ять на п'ять, тобто все те, що вноситься як старт. Тобто перше, фосфор дуже чутливий і залежний від ґрунтового середовища, від пе аш ґрунту, в який він надходить і поступає. Ви, думаю, знаєте, що оптимальна пе аш для засвоєння фосфорних добрив лежить в межах шість з половиною — шість і вісім пе аш ґрунту. Як тільки відбувається зміщення того pH в лужну або в кислу реакцію ґрунтового середовища, фосфор стає малодоступним для рослини. Він може зв'язуватися з кальцієм, магнієм у лужному середовищі або переходити на недоступні форми при взаємодії з алюмінієм і марганцем у кислому середовищі. Тобто, якщо ми маємо такі ґрунтові умови, неоптимальні для ефективного поглинання фосфору, внесення локальне також є максимально ефективним в цьому випадку. Інше – залежність фосфору від температури ґрунту. Чому це важливо? Ми знаємо, що фосфор починає поглинатися активно рослиною при температурі близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів ґрунту. Це пов'язано з мікробіологічною активністю в першу чергу і можливістю рослини засвоювати той фосфор. Тобто це наступна причина, чому фосфор за не, об'єктивно неоптимальних умов має бути внесено максимально близько до кореневої системи, що проростає, що починає свій розвиток. Інше питання до фосфору, що він є практично немобільний в ґрунті і засвоюється способом дифузії. Що це означає, взагалі, чого нам важливо це знати при застосуванні фосфорних добрив? По суті, куди ми поклали фосфор, фосфорне добриво, там воно і лишається. Він не мігрує, він не вимивається як азот, він не втрачається газоподібно, тобто знаходиться в тому місці, де ми внесли. Стосовно поглинання і дифузійний, дифузійний спосіб поглинання, нам також пояснює, що фосфор має бути внесений максимально близько до проростаючого насіння. Це означає, що коренева система для того, щоб поглинути фосфор, по суті, має бути в прямому контакті з корінцем, тобто бути дуже-дуже близьким, щоб рослина могла використовувати ті ресурси, які ми внесли. Тобто, знову ж таки, фосфор має бути внесений локально. І наступне питання, воно вже більш фізіологічне, це ефективність використання фосфору саме молодими проростками. Я думаю, ви всі бачили, звертали увагу, наскільки мілко всіяна кореневими волосочками коренева система на перших днях проростання. Вона як губка. І в цьому випадку, наприклад, кукуруза може максимально ефективно використовувати невеликі дози фосфору, але зробити це майже на сто відсотків. Тобто це наступне питання, чому фосфор саме інфуроу або локально. Воно має бути все в правильному місці і в правильній формі. Хотіла запропонувати вам порівняти стосовно фосфорних добрив внесення в розкид та деякі системи стартового живлення. Наприклад, п'ять на п'ять вам відомо, або інфороу – це безпосередньо на насіння під час посіву, максимально близько до того розміщеного насіння. Якщо ми порівняємо внесення фосфорних добрив в розкид і порівняємо з системою інфороу, Система in-furrow буде у сорок разів більш ефективнішою в якості накопичення і можливості для поглинання рослиною, тобто кореневою системою. Чому, знову ж таки, повертаючись до цих факторів, його низька мобільність, якщо ми внесемо навіть велику кількість в розкид, він буде і лишатися в тому місці, де ми його внесли через його мобільність. І кореневій системі треба деякий час, щоб вона доросла до того фосфору, змогла його поглинати. А якщо ми уявимо, що у нас там порушення pH ґрунту, зміцнення, зміщення pH вище нейтрального, наприклад, сім з половиною або вісім, ми зрозуміло, що поки коренева система буде доростати до того фосфору, при неоптимальних умовах pH він вже перейде на доступні для рослини форми, і вона також його не зможе поглинати. Тому і пояснюється низька ефективність внесення в розкид. Але в цілому ми маємо розуміти, що є різні стратегії і підходи до фосфорного живлення. Ми можемо годувати рослину, ми можемо годувати ґрунт. Годувати ґрунт – це стратегічно дуже вірне рішення. Тобто ми маємо поповнювати постійно баланси ґрунту, тобто працювати, по суті, в депозит. Але зрозуміло, що ефективність використання таких ресурсів буде досить низькою, низькою, особливо у рік внесення, тобто під запланований конкретний урожай. Якщо ж ми будемо годувати рослину, по суті, ми будемо забезпечувати і вносити ті елементи живлення якраз максимальною ефективністю і будемо налаштовані і націлені на ефективність саме в цьому році. І тому стартові добрива, рідкі стартові добрива є ефективним, дійсно ефективним рішенням годувати рослину кожного року. І якщо ми порівняємо, наприклад, два різні способи внесення стартових добрив п'ять на п'ять та поп-ап або in-furrow. Тобто in-furrow – це внесення будь-яких добрив, засобів, будь-чого з хімії в борозду, а поп-ап – це стосується тільки добрив, якщо це ми про термінологію кажемо. Тобто, якщо ми порівнюємо навіть ці два способи внесення, вважають, і це доведено дослідженнями науковими, що in-furrow буде в чотири рази ефективнішим. Це навіть можна порівняти, якщо подивитися на рекомендовані норми звичайних ер ка де і саме рідких стартових добрив. Ви знаєте, наприклад, ер ка де вносять п'ять на п'ять в середньому в нормі близько ста літрів, рідкі стартові добрива in-furrow вносяться в нормі близько двадцять п'ять літрів. Навіть тут спостерігається ця залежність один до чотирьох в рекомендаціях, воно враховано. Тобто справа якраз в ефективності. Хочу нагадати, що in-furrow – то не тільки живлення. Ми сказали, що можуть бути поп-ап добрива внесені in-furrow або будь-які засоби інші. Це можуть бути мікроелементи, це можуть біостимулятори, це можуть бути біостимулятори як мікробні, так і немікробні, наприклад.
фосфат-мобілізатори, якщо це мікробні біостимулятори, або стимулятори у вигляді фітогормонів, або водоростей, або все, що завгодно, що може покращити і мікробіоту, і простимулювати розвиток кореневої системи. Також можуть бути внесені і синтетичні пестициди, інсектициди. Це, до речі, цікавий напрямок для боротьби з, для боротьби з діабротикою. Тобто в цьому випадку рідкі стартові добрива можуть слугувати базою для внесення інших елементів. Що стосується мікроелементів, є одна особлива умова, да, вимога до таких добрив, вони мають бути сто відсотків хелатовані, щоб захистити мікроелементи від зв'язування з фосфором високої концентрації в рідких стартових добрив. Тобто на це треба зважати, коли ви вибираєте продукти і намагаєтеся внести, наприклад, цинк або мідь під окремі культури. Треба мати це на увазі. Окрім можливостей для стартового живлення, я б хотіла зауважити, і що і добрива для такого внесення інфорол мають відповідати ряду вимог. Тобто вони мають бути абсолютно безпечні для проростаючого насіння, бо не всі добрива можуть бути внесені інфорол. Хочу також зазначити, що, наприклад, інфорол не можна вносити азот, не можна вносити тіосульфат, бо це може викликати пошкодження кореневої системи молодої, знизити ефективність посіву і взагалі будуть мати тільки негативні наслідки. Тобто, які вимоги до рідких стартових добрив? Безумовно, це не низький сольовий індекс, щоб не було опіків, це відсутність будь-яких баластних домішок, щоб знову ж таки не нашкодити рослині, ортофосфатна форма, бажано для того, щоб якраз рослина могла і на цих проростаючих етапах, на початкових етапах росту, взяти вже доступну для нього форму добрив. Ну і, безусловно, взагалі висока ефективність, вона має бути і можливість сумісного внесення з іншими продуктами, щоб просто зберегти, скажімо так, можливість і мінімізувати проходи техніки, і зменшити витрати в напрямку що технологічного впровадження цієї технології. Трохи воно затримується, я вибачаюсь. Я іноді не розумію, чи я класнула, чи не класнула. Так, ми сказали в цілому, які вимоги до добрив. І я сказала, що є різниця між ер ка де на ринку. Це можуть бути звичайні заміна гранульованим добривом, тобто просто фосфор в рідкій формі. По суті, ми їх називаємо рідкі комплексні добрива. Також можуть бути рідкі стартові добрива, які направлені саме на стартовий ефект. І ми в тому напрямку активно працюємо і вдосконалюємося, і якраз намагаємося впроваджувати технології, які будуть підвищувати ефективність поглинання фосфору. І на цьому прикладі технологія ACTion, це технологія ризосферного менеджменту. Ми поєднали рідкі стартові добрива, тобто фосфор, з додатковими біостимулюючими компонентами, які по своїй хімічній характеристиці вони ідентичні кореневим виділенням ексудатам, які виділяють рослина для взаємодії з мікробіотою, тобто з різосферою яку формує е, трикутник рослина, ґрунт і мікробіота. Вона дуже важлива для е, взаємо, е, скажімо так, взаємовигідних відносин е, у ґрунті. Тобто ми додали спеціальні органічні компоненти, які дуже схожі на кореневі ексудати. Для чого це ми зробили? Щоб простимулювати е, і дати поштовх розвитку е, мікробіоти ще до того, як почне розвиватися сама рослина, проростати. Ми розуміємо, що коренева ексудація, вона починає виділятися рослиною, коли починається фотосинтез. Так? Цукри рухаються, інші метаболіти рухаються, ферменти рухаються у кореневу систему і є поштовхом для взаємодії з мікробіотою, яка в свою чергу потім переводить недоступні форми макро-мікроелементів з ґрунту і дає можливість рослині їх поглинати. Тобто, таким чином, внесши не тільки фосфор, а додаткові біостимулюючі компоненти, ми запускаємо ту машину взаємодії мікробіоти з рослиною набагато раніше. Тобто рослина, коли починає проростати, вона вже яке, має якусь базу для можливості поглинання елементів живлення. Інший наш крок, окрім технології Action, яку ми додали в рідкі стартові добрива Діафан, був напрямок розвитку захисту фосфору від несприятливих умов ґрунтового P H, про які я вже згадувала. При зміщенні P H лужного середовища фосфор може блокуватися з катіонами кальцію і магнію, при зміщенні в кислу може переходити на недоступну форму, зв'язуючи з алюмінієм і марганцем. Ми е, зробили спеціальний захист, щоб не вдаватися у, скажімо так, у нюанси, що саме ми зробили, ми, по суті, захистили е, фосфор у рідкому стартовому добриву, щоб пролонгувати його е, можливість для засвоєння рослин в несприятливих умовах е, P H ґрунту. Е, по суті, можна це показати таким чином. Жорстка вода – це є аналог нашого ґрунтового середовища, є розчин кальцію або магнію, якщо це карбонатні ґрунти, для прикладу. І при внесенні звичайного ер ка де в такий розчин у нас відбувається взаємодія, випадання фосфору, утворення сполук, там, може, дикальційфосфату або трикальційфосфату, або ще інших, все в залежності від P H ґрунтового середовища або води, які ми використовуємо. Тобто фосфор, який є в осаді, він стає недоступним. По суті, в ґрунті відбуваються ті самі процеси, але ми не бачимо, що там є осад. Осад. Ми маємо недоступну форму фосфору. Коли ми використовуємо технологію і е, саме продукт Quantum Діафан ACTion два нуль, він так називається, ми захищаємо той фосфор від взаємодії з катіонами кальцію, магнію або алюмінію, магнію в кислому середовищі.
Коротко, в принципі, умови і найвищої ефективності стартових добрив, і умови, коли вони обов'язково мають бути в технології, коли старт буде максимально важливий. Це низькі температури ґрунту. Ми проговорили, чому, бо це залежить від мікробіоти. Так само це стосується мінімального обробітку ґрунту, тому що в таких умовах температура ґрунту трохи нижча, ніж зазвичай. Це має бути реалізовано якраз в ранньому посіві, коли температура у нас не відповідає оптимуму для засвоєння фосфору. За низького рівня родючості ґрунту, коли у нас просто мало фосфору в ґрунті, це також може бути обов'язковою умовою. Навіть якщо у вас достатньо фосфору, згідно з результатами аналізу, але ви маєте ранній посів, наприклад, це також має бути обов'язковою частиною технології стартовими добривами. І тип ґрунту також важливий показник і важливий параметр для вибору необхідності стартових добрив. Тобто на легких ґрунтах це дуже добре працює, або на тих ґрунтах, про які ми поговорили, карбонатні або кислі ґрунти, там, де йде обмеження засвоєння фосфору. Далі хочу розказати цікаво, а, я пропустила тут важливий нюанс, один із показників, коли має бути застосовані стартове добрива, це попередник, після якого вирощується кукуруза. І тепер на прикладі. Коли е, кукуруза в сівозміні йде після ріпаку, наприклад, після цукрового буряку або після звичайного чорного пару, у нас порушується е, колонізація мікоризними грибами. Е, чому для кукурузи то важливо? Бо п'ятдесят відсотків фосфору і цинку кукуруза поглинає якраз за рахунок того симбіозу з мікоризою. Е, існує такий термін – синдром пару кукурузи. Це, по суті, пригнічення і прояви дефіциту фосфору за рахунок того, що у нас не працює мікориза, за рахунок того, що вона пригнічена. Тобто будь-які рослини родини капустяних, цукровий буряк або чорний пар може призвести до того, що у нас кукуруза буде відчувати гострий дефіцит фосфору, навіть за його наявності в ґрунті. І чому це відбувається? Можливо, вам цікаво, що ж з цим ріпаком не так. Ріпак, по суті, виділяє ті кореневі ексудати, які працюють як біофуміганти. Вони пригнічують, знижують ефективність і навіть вбивають активність і мікоризи, і іншої мікробіоти, яка є в ґрунті. І як я вже зазначила, що при цьому навіть після ріпаку кількість і колонізація мікоризою може змінюватися і зменшуватися на п'ятдесят-шістдесят відсотків. А то головний, головна складова для поглинання кукурузою фосфору і цинку. Далі хочу на одному цікавому прикладі показати якраз, як це відбувалося в цьому році у компанії «Агрорегіон» Київської області. Юрій Ілліч, здається, десь був тут у залі. Якщо у вас будуть додаткові питання з цього приводу, я думаю, буде він не проти відповісти.
Із важливого і цікавого, щось воно не повністю розвернулося, але ґрунти начебто слабокислі, і P H дуже наближено до оптимального для поглинання фосфору. Але е, ці ґрунти також мають досить високе забезпечення по фосфору, тобто по результатам діагностики, по результатам аналізу ґрунту, наче має бути все дуже добре. Але що відбувається в цьому досліді на прикладі цього року? Ця була кукуруза якраз після ріпаку. І ви бачите, у нас був дослід, ми провели його, це було велике поле, майже тридцять гектар, ми розбили на повторності, де лишили контрольні ділянки і лишили декілька варіантів внесення рідких стартових добрив. Культури дуже сильно відрізнялися по розвитку з початку, з самого початку старту, з перших днів розвитку рослин. Контрольні рослини, вони були навіть не антоціанові, вони були чорні від того дефіциту фосфору, який проявлявся на цих рослинах. І ця різниця спостерігалася впродовж всієї вегетації. Ви бачите, наприклад, на одному з відвідування відборів рослини дуже сильно відрізнялися і по розвитку, і по масі, і і по розвитку кореневої системи. І ця відмінність спостерігалась навіть до фази викиду волоті. Ви бачите на цьому фото, <clears throat> це контрольні і е, поряд з внесенням рідких стартових добрив. Різниця в фазах була близько десяти-дванадцяти днів, тобто настільки сильно відставали рослини у розвитку. І це один з прикладів, як виглядало поле. Ви бачите, червоні полоси, то якраз були контрольні. Між ними були варіанти внесення рідких стартових добрив. Не хочу, воно не переключалось. Важливе підтвердження того, що це дійсно працювало, правильно працювало на забезпечення рослину фосфором. Ми зробили листову діагностику на початкових етапах. Ви бачите, що у контролі забезпечення фосфором і цинком на дуже низькому рівні. Тобто ми маємо гострий дефіцит цих елементів в листових тканях, тобто в листі. І при різних способах внесення рідких стартових добрив нам вдалося забезпечити рослину і довести концентрацію в першу чергу по фосфору до оптимального або навіть високого рівня. Тобто навіть тієї норми в тридцять літрів нам було досить, щоб дійсно компенсувати і забезпечити рослину на старті, на початковому старті розвитку тими важливими елементами. Але ви звернули, мабуть, увагу, що і цинку досить мало, цинк додатково не вносився. І цікавий дуже факт, якраз на наступному слайді, коли ми проаналізували результати листової діагностики, ну, скорше, співвідношення фосфору і цинку у листовій масі має бути сто - сто п'ятдесят до одного.
І е, на варіантах з внесенням рідких стартових добрив рослини проявляли дуже сильно виражений дефіцит візуальний по цинку. Тобто ми бачили міжжилкові хлорози в деяких, в деяких випадках прям до некрозів, тобто настільки були сильні виражені дефіцити. А на контролі при цьому ні, вона відійшла від дефіциту по фосфору, позеленіла, її попустило, але при цьому не було е, цього співвідношення порушення. Ви бачите, що у випадках контролю і фосфор, і цинк на критично низькому рівні. Але зберігається співвідношення, і рослини не показують настільки вираженого дефіциту по цинку і не страждають. В варіантах внесення рідких стартових добрив, в деяких із варіантів, у нас було співвідношення порушено аж сімсот до одного. І вони просто критично, вони кричали, ті рослини, про те, що їм дуже не вистачає цинку. Практичне рішення в цьому випадку, чому я це показую, ми собі так встановили: якщо ви вносите фосфор, вносіть обов'язково цинк, враховуючи тим паче нестачу цього елементу в наших ґрунтах України, ви знаєте, близько дев'яносто шість відсотків ґрунтів мають або низьке, або дуже низьке забезпечення по цинку, тобто це має бути такий must-have. Так, що там в мене лишилось? А, ну і е, кінцева реалізація, щось цифри поїхали, вибачте, але досить непогану урожайність і контролю отримали. Близько там дев'яти з копійками було е, тонн, тобто гарна урожайність. Але порівняти з тим, що нам вдалося досягнути за рахунок внесення стартових добрив, це було від одного і три тонни на гектар до півтори тонни на гектар за рахунок саме внесення інфороу фосфору. І цікавий також нюанс, що вологість зерна при цьому також значно відрізнялась. На контролі це було близько двадцять один відсоток, в інших варіантах це було вісімнадцять — вісімнадцять і п'ять. До речі, на цей був такий досить посушливий рік. В інші роки різниця між контрольними і стартовими добривами по вологості зерна сягала навіть до п'яти відсотків. А це додаткові затрати на досушування, і ви розумієте, що економіка тут буде набагато навіть рахуватися <laughs> вище в плані цього. На цьому все, я і так не сильно вписалася у час. Я вам дуже вдячна. Якщо у вас є додаткові питання, прошу, будь ласка, до нас на стенд.